Вірність. Знаєте, є такі поняття, які, здається, ніколи не старіють. І є історії, що доводять це краще за будь-які слова. Сьогодні поговоримо саме про таку історію, про вірність, що стала справжньою легендою і продовжує вражати світ навіть через століття.
І щоб зрозуміти, наскільки ця тема актуальна, давайте почнемо не з далекого минулого, а з подій, що сталися зовсім нещодавно. Квітень 2022 року, Макарів на Київщині. Пес породи Акіта Іну на ім'я Ріні. Його господині Тетяни Задорожняк не стало, а Ріні він просто продовжував чекати, уперто на порозі їхнього дому, ніби відмовляючись прийняти цю страшну реальність.
Цього пса недарма прозвали Макарівським Хатіко. Його вірність була, просто неймовірною, настільки сильною, що він волів залишатися сам біля зруйнованого будинку, аніж покинути те місце, де востаннє бачив свою людину.
І ось тут і виникає це порівняння. Чому саме Хатіко? Бо історія Ріні – це ніби дзеркало, що відбиває іншу, дуже схожу історію з іншого часу та іншої країни. Історію собаки, чиє ім'я, власне, і стало синонімом вірності. Тож давайте перенесемося майже на століття назад і дізнаємося, хто ж він такий, той самий перший Хатіко.
Отже, Японія, початок ХХ століття. І в центрі нашої уваги пес на ім'я Хатіко. Його історія, на перший погляд, може здатися дуже простою, але саме в цій простоті і криється якась неймовірна сила, яка зробила його справжнім національним символом і надихнула мільйони людей у всьому світі.
Отже, хто такий Хатіко? По-перше, він був породи Акіта Іну. Його господарем був професор Токійського університету Хідесабору Уено. Цікаво, що пес був подарунком від вдячного студента, а саме ім'я Хаті означає восьмий, бо це був восьмий собака професора. Та найголовніше, що їх поєднувало, це щоденний ритуал. Простий, але неймовірно важливий.
Є щось таке особливе у цих словах професора Уено. «Ти житимеш довго, обіцяєш мені, Хатіко». Звучить як пророцтво, правда? Тільки він і уявити не міг, як саме воно збудеться. Саме з цих слів і почався їхній неймовірний зв'язок, який, як виявилося, був сильнішим за життя і смерть. Але замислимося, чому ця історія так сильно нас вражає? Чому саме вона, а не тисячі інших? Справа не лише в емоціях. Як не дивно, уся ця реальна історія ідеально вписується в класичну структуру будь-якого хорошого фільму чи книги. І це робить її такою потужною. Давайте розберемося, як це працює.
Взагалі, в літературі є такий жанр анімалістична оповідь. Це коли головні герої – тварини. Але вони тут не просто для краси, знаєте, через них автори говорять про дуже людські речі, про вірність, любов, інстинкти, про сам зв'язок між нами і тваринами. Історія Хатіко – це, по суті, ідеальний приклад такої оповіді, тільки написаною самим життям.
Окей, зараз трішки теорії, але дуже просто. Будь-яка історія, яка нас чіпляє, має, по суті, 5 частин. Це такий собі скелет. Спочатку йде експозиція, ми знайомимося з героями. Потім зав'язка, щось трапляється, що все запускає. Далі розвиток дії, де все закручується. Кульмінація – це пік, найгарячіший момент. І нарешті розв'язка, чим усе закінчилося.
А тепер найцікавіше. Дивіться, як реальне життя Хатіко ідеально лягає на цю схему. Експозиція – це їхнє знайомство. Зав'язка – момент, коли студент дарує цуценя. Розвиток дії – це їхній щоденний ритуал на станції, їхня дружба. Кульмінація – найтрагічніший момент. Професор раптово помирає і не повертається. Ну і розв'язка – це ті самі довгі-довгі роки очікування. Роки, які і зробили його легендою.
І ось ця розв'язка, ця трагедія, вона стала початком чогось нового, початком історії про те, як звичайний самотній пес перетворився на безсмертний символ для цілої нації. Як же це сталося?
Понад 9 років. 9. Просто спробуйте уявити. Щодня, в дощ, у сніг, у спеку, він приходив на те саме місце, чекати на той самий потяг, з якого його господар вже ніколи-ніколи не вийде. Саме ця впертість, ця неймовірна стійкість, врешті-решт і привернула до нього увагу всієї країни.
А все почалося з малого. Спочатку його помітили працівники станції, місцеві. Потім про нього написали в газеті, і пішло-поїхало. Історія про вірного собаку розлетілася по всій Японії. І це не дивно, адже в японській культурі вірність, або, як кажуть, тюгі – це одна з найголовніших чеснот. А Хатіко – він став її живим втіленням, символом тієї ідеальної любові і відданості, про яку, мабуть, мріє кожен.
І ось факт, який просто вражає. Пам'ятник Хатіко встановили ще за його життя. Уявляєте, він сам був на відкритті. Але потім почалася Друга світова війна, і статую, як і багато інших, переплавили на метал для армії. Здавалося б, кінець. Але ні! Як тільки війна скінчилася у 1948 році, пам'ятник відновили. Це, мабуть, найкращий доказ того, наскільки ця історія була важливою для людей.
Так у чому ж спадок Хатіко? Ну, по-перше, він став таким універсальним символом любові і віри. Його історію розповідають у книгах, показують у фільмах, але головне, мабуть, це те, що вона постійно нагадує нам, наскільки глибоким і сильним може бути зв'язок між людиною і твариною. Це просто урок відданості і співчуття в чистому вигляді.
Знаєте, ще у 18 столітті французький біолог Жорж Бюффон сказав: «Собака – єдина тварина, вірність якої непохитна». Історія Хатіко – це ніби живе підтвердження цих слів. Це не просто якась унікальна виняткова ситуація, це скоріше найяскравіший приклад того, про що люди здогадувались століттями, про цю неймовірну здатність собак до вірності.
І ось ми повертаємося до початку, до історії Ріні з Макарова і до Хатіко з Японії. Між ними майже століття, а суть та сама. І це змушує задуматися, правда? Чого нас вчать ці історії? Не про собак, а про нас самих, про зв'язки, які ми будуємо у власному житті. На яку відданість здатні ми? І що це взагалі означає – бути вірним тим, кого любиш? Мабуть, це питання, над яким варто подумати.